Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий. Зовсім скоро ми розпочнемо серію оглядів по іграм Darksiders. Вже дев'ятнадцятого листопада вийде огляд першої частини. І у мене виникла ідея обговорити з вами те, що залишилося за кадром гри. Пропоную вам поговорити про історію вершників, їх характери та їх відносини між собою. У планах зі всього цього зробити невеличку серію відео. І надіюся, вона знайде відклик у вашій душі. Тож пропоную вам довго не затримуватися на привітаннях, але для початку традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Приємного вам перегляду! Коли у всесвіті зародилося життя, одним із перших світів, що були створені, був світ творців, які нам більш відомі як давні, та світи ангелів та демонів, і останні постійно боролися друг між другом з ціллю управління всіма світами. Війни між ними подарували нам расу, про яку раніше ніхто нічого не знав. Я говорю про ніфелімів, яких створила Ліліт, змішавши прах демонів та ангелів. Штучна раса, яка не має нічого, ні історії, ні культури і навіть свого світу. Першим же із них був Авесалом, який і став їх лідером. По його породі були створені і інші. Перше покоління називали первонароджені, і вони були найсильнішими із своєї раси, тому що всі наступні покоління ставали все слабше та слабше. Ніфелімів турбувало те, що у них немає свого власного світу, культури і всього іншого, що було притаманно всім расам Всесвіту. Вони були ображені на Бога. Вони не розуміли, навіщо були створені, яка у них ціль. І все це перетворилося у ненависть до всіх і всього. Тож головними задачами для всієї раси стали пошуки світу, в якому вони могли би жити, і знищення всіх інших світів. Тому що вони бажали помсти за таку несправедливість. У всіх було те, чого вони бажали найбільше. Першим світом для знищення був світ раси Аревайм, яка була надто молода та слабка. І, звісно, вона не могла дати відсіч ніфелімам, які у військовій справі були професіоналами. Для народу ніфелімів це була дуже легка перемога, але при цьому дуже необхідна. Перемога – символ їх сили, цілі та попередження для всіх інших, що ніфеліми не зупиняться ні перед чим.
Після тієї перемоги почався справжній джихад, і всі розуміли, що це все не залишиться без уваги вищих сил, які можуть бути набагато сильніше за народ без світу. Тож вони вирішили створити нову зброю. Слід зазначити, що ковкою зброї для ніфілімів займалися древні, вони тримали нейтралітет, але це все одно не заважало їм за хорошу винагороду забезпечувати зброєю руйнівників світів. Але для створення нової зброї не можна було залучати древніх. Все із-за того, що її планували створити за рахунок першої знищеної раси. Ідея же належала герою другої частини – Смерті. У ті часи він вважався найкращим ремісником у всього народу, і, отримавши добро від верхівки його раси, він розпочав свою роботу. Йому вдалося створити просто неймовірну зброю, яка із того моменту носила назву Великі Гидоти. Результати праці смерті ставали сильніше із-за гніву її власників та смертей ворогів. Вся сила і потенціал нефілімів і Ревайм об'єдналися у справжнє страхіття для всього Всесвіту. Світ за світом падали перед легіонами ніфелімів. Ніхто не міг їх зупинити. Весь народ погрузився у страждання інших рас, і це привело до того, що ніфеліми почали отримувати задоволення від свого походу. І їх першочергова задача пішла на другий план. І навіть майже забулася, але лише до одного моменту. Цей момент настав після створення Едему, який був призначений для людей, але вони не були гідні цього світу, тому їх вигнали у інший світ. Третє царство, світ людей, чи більш відома для нас назва Земля. Хоча ця молода раса була слабкою, але люди мали великий потенціал, і згодом вони змогли б зайняти важливе місце на арені Всесвіту, давати відсіч як ангелам, так і демонам. В той же час сформувалася обвуглена рада, нова сила у Всесвіті, яка повинна була обороняти баланс між всіма расами. Але тоді у ради не було сил і поваги зі сторони інших сторін, із-за чого вони не могли виконувати свої прямі обов'язки. Але все це тривало недовго. В той же час народ ніфілімів покинуло четверо, один із яких був первонародженим. Ці четверо розуміли, що на самому ділі робили ніфіліми, і вони хотіли все це зупинити. І з цією ціллю вони прийшли до обвугленої ради, де дали клятву раді та балансу. Обвуглені з задоволенням прийняли такий подарунок долі, а все із-за того, що таким чином у них з'явилася сила, із-за якої їх будуть поважати та боятися. Однак для того, щоб вступити на службу, потрібно було не тільки дати клятву. Ніфілімам було необхідно взяти нові імена та отримати особливих коней. Тільки після цього вони стали карателями ради. Вони стали вершниками апокаліпсису. І першим їх повноцінним завданням стало знищення їх власного народу.
Цим вони показували своє беззаперечне служіння Раді та балансу, а також те, що вершники відкинули своє минуле. Звали їх Війна, Розбрат, Лють і Смерть. І останній був одним із первонароджених. Він був найсильнішим серед вершників і найстаршим. Сутички нових служителів Ради та нефілімів продовжувалися досить довго, але рано чи пізно повинен настати фінал. Коли Авесалом дізнався про Едем, він побажав захопити той світ, щоб його народ нарешті отримав свій власний світ. І саме там був прийнятий останній бій. Вершники об'єдналися з ангелами та знищили ніфелімів. Там була народжена порча, яка стала тією силою, що підштовхнула Всесвіт до своєї смерті. І з того моменту Рада заявила про себе, заявила про вершників, яких боялася вся світобудова. Ось ми і підійшли до фіналу нашої сьогоднішньої розмови. Світ Darksiders не такий великий, як всесвіти ТЕС, Хейло, ЗВ, але це дуже цікавий світ, і ми поринемо у нього з головою. Зовсім скоро. Я буду дякувати вам за перегляд. По традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Ну і саме головне, дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!